Друзі, доброго дня. Е, Хотів сьогодні поговорити про вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори. От. Багато хто е, показує і розказує, що ось він поставив на зарядку, продає акумулятор, залив він в нього е, зарядкою будь-якою, яка показує ємність в міліамперах. Тобто, і каже, що це реальна ємність. Е, від якої напруги він її заряджав, тобто, чи акумулятор був розряджений до трьох вольт, нижче трьох вольт, два вісімдесят п'ять, два сімдесят п'ять. Е, якщо подивитися в такий тест, що акумулятору залито там якась кількість міліампер, то е, можна побачити <clears throat> наглядний приклад того, що я провів тести з, з двома ідентичними акумуляторами, в яких ідентична ємність. Вони працювали в парі. І акумулятор, який був розряджений до два і шість, я його розрядив до двох і шести вольт. І акумулятор, який був е, розряджений до трьох вольт при нагрузці п'ятсот міліампер, при навантаженні п'ятсот міліампер на акумулятор. <clears throat> І що в нього заливається майже триста міліампер більше. Заливається, коли його висадиш в ноль. То при якій же ж напрузі виявляється розряджений у нас акумулятор? Коли я тестую акумулятори і тестую на ємність, я розряджаю їх до трьох вольт при навантаженні п'ятсот міліампер. Як я його, як я їх розряджаю, в мене я собі зробив. Тобто це звичайний тримач.
Тримач для акумуляторів. <clears throat> Тут стоїть плата Т П сорок п'ятдесят шість з захистом. З захистом, не буду я зараз розбирати її. З захистом і виведений на платі є вихід плюс-мінус. Вихід. Тобто я розряджаю їх таким способом. Е, є в мене ось такий ю ес бі тестер, який ми безпосередньо під'єднуємо до акумулятора. От. І я його розряджаю ось так. При розряді акумулятора навантаження в мене звичайне. Це я додав уже сюди радіатори на термопасту, щоб не грілися. Можна навантажити п'ятсот міліампер, можна навантажити один ампер. При кімнатній температурі він нагрівається, але не, не, незначно. Коли в мене не було цього навантаження, я, в мене, я собі зробив з автомобільної лампи накалювання ось такий перехідничок і розряджав її автомобільною лампою. шістсот, шістсот, шістсот двадцять міліампер, шістсот п'ятдесят міліампер. Тобто, коли напруга на акумулятори падає нижче трьох вольт, при навантаженні п'ятсот міліампер, коли напруга падає нижче трьох вольт, плата захисту він вимикає акумулятор. Цей акумулятор рахується розрядженим. При навантаженні п'ятсот міліампер і падіння напрузі нижче трьох вольт. Плата Т П сорок п'ятдесят шість відключає акумулятор і не дає йому розрядитися. Це я рахую. Ось, вона його відключила. Напруга впала. Вимикаємо. Напруга піднялася. Піднімається. Все. Цей акумулятор, рахуй, розряджений. Це правильний розряд акумулятора. Якщо взяти як оцей акумулятор, додати сюди навантаження сто міліампер, то, можливо, ще його можна буде розрядити при малих токах. І тоді вже ставити його в зарядний пристрій. три п'ятдесят один.
Пішла зарядка. Заряджаю я також токами п'ятсот міліампер. Я ніколи не заряджаю одним ампером п'ятсот міліампер. Ось такі. Тут тестую. Ще я дивлюся, коли акумулятор розряджається, обнуляю ось цей показник, і реальна ємність акумулятора не стільки, скільки в нього залив зарядний пристрій, а скільки акумуляторна, акумулятор віддав. Віддав, тобто навантаження свою роботу робить. І лічильник рахує, скільки з акумулятора отримано енергії. І я ніколи не вірю цьому зарядному пристрою, який завантажує, тобто в, в, в акумулятор ємність. Так, тут написано, але воно завищене. Якщо я в акумулятор зарядним пристроєм дві тисячі триста двадцять шість міліампер, він в нього залив, то на виході, на виході я завжди отримую на двісті-триста міліампер менше. Тобто ємність рахується не скільки в акумулятор залито ємності, а скільки акумулятор віддав тої ємності. Тобто ось в мене рахується, я вірю цьому показнику, в мене рахується ємність, скільки акумулятор віддав на навантаження, а не скільки в акумулятор було заряджено. Тому що є якісь свої там втрати і так далі. Так, є і тут втрати на проводах, на всьому, але я тестую ємності ось таким чином. Тобто розряджаючи акумулятор, а не заряджаючи його.
Адекватні гроші, щоб житло було максимально.